Шановні мешканці Дніпропетровщини, Головне управління Державної податкової служби Дніпропетровської області вітає вас та звертається з повідомленням про необхідність своєчасно вносити зміни, що відбулися з вашими реєстраційними даними до Державного реєстру фізичних осіб платників податків, а саме зміна прізвища, ім'я, по батькові, задекларовано зареєстроване місце проживання, перебування. Обов'язок подання фізичними особами-платниками податків заяви за формою 5ДР про зміну даних, які вносяться до облікової картки, до контролюючих органів протягом місяця з дня виникнення таких змін, передбачений статтею 70.7 Податкового кодексу України. Якщо платники податків вчасно не оновили особисті реєстраційні дані, можливо виникнення наступних ситуацій: неузгодженість при поданні звітності, податкові органи не зможуть вчасно нагадати вам про сплату обов'язкових податків, ви не отримаєте повідомлення щодо наявності податкового боргу. Для заповнення заяви за формою 5ДР використовуються дані документів, які підтверджують зміну таких даних. Акцентуємо увагу, що у разі зміни місця проживання подається заява за формою 5ДР до будь-якого контролюючого органу. Фізичні особи подають зазначені заяви особисто, через представника або через електронний кабінет платника податків. Для підтвердження інформації про задеклароване зареєстроване місце проживання перебування особа подає один з таких документів: витяг з реєстру територіальної громади, паспорт, виготовлений у формі книжечки, тимчасове посвідчення громадянина України. За потреби підтвердження відомостей про зареєстроване місце проживання, що внесені до паспорту у формі книжечки, здійснюється перевірка таких відомостей згідно закону України номер 2888. Головне управління ДПС у Дніпропетровській області звертає увагу, що громадянам України надана можливість надсилати документи для внесення змін, заява за формою 5ДР, засобами електронного зв'язку із дотриманням вимог законодавства в сфері електронних документів та електронного документообігу. Таке право реалізовано через електронний сервіс «Електронний кабінет платника» на сайті ДПС України шляхом формування відповідного запиту з зазначенням всіх необхідних реквізитів та використанням свого кваліфікованого електронного підпису КЕП. Для зручності платників податків Державна податкова служба України також запровадила мобільний застосунок «Моя податкова», який завантажується на телефони на платформах Android та iOS. В зручному форматі на власному телефоні можна надати до ДПС України заяву про зміну даних за формою 5ДР. Вся процедура займає лише декілька хвилин. Шановні жителі міста Дніпра та області, скористуйтесь можливістю подання вказаних змін без візиту до податкової. Якщо у вас виникають питання або проблеми щодо подання заяви за формою 5ДР при внесенні змін, ви можете звернутися за допомогою за телефоном гарячої лінії ГУ ДПС у Дніпропетровській області.